Дуже цікаве рішення. «Отче наш» молитва на церковнослов'янській мові, е, виконана методом термодруку при високій температурі на металі. Е, і це вкладено все в такий дерев'яний, дерев'яний оклад іконочки. Цікава вона ще тим, не іконочки, а молитви. Цікава вона ще тим, що вона йде з підставкою. В підставці є е, отвір для підсвічника, для свічки. І ще один момент – це список, список старовинного тексту цієї, цієї молитви. От як вона написалася раніше церковною слов'янською, не переведена на інші мови, а от саме на церковній слов'янській. Так ми її і тут залишили. Якщо цікаво, напишіть, бо це ми перший раз в такому виконанні її зробили. Дайте оцінку цьому виробу, буду вам дуже вдячний. Ми займаємося іконами, ексклюзивними якимись подарунками. Великих у нас два інтернет-магазини. Переходьте в шапку профілю, там вони зазначені, обирайте, замовляйте, будуть питання, звертайтеся.